Відповідаємо дітям. Як росте волосся? Знаєш, як трава росте на вулиці, так само росте і волосся на голові. У кожної волосинки є свій маленький будиночок під шкірою. Його називають волосяний фолікул. Усередині будиночка волосок п'є спеціальний сік, який допомагає йому рости. Коли волосинка виростає, вона тягнеться нагору через шкіру, і ми її бачимо. Волоски ростуть повільно, тому щоб вони стали довгими, потрібно чекати. Вони можуть рости прямими, як стрілки, або в'ються, як спіральки. У кожної людини волосся росте по-різному. У когось швидко, а у когось повільно. І колір у всіх різний – чорний, русявий, рудий чи світлий. Це як чаклунство. Але пам'ятай, щоб волосся було здоровим, його потрібно берегти і доглядати за ним. Тому ми миємо голову та розчісуємо волосся. Отже, коли ти наступного разу розчісуватимеш своє волосся, згадай, як воно росте і що кожна волосинка – це маленьке диво.